Всім привітики! Ви на каналі Містер Тім. Сьогодні я розкажу свої теорії про обновку на Хеллоуін.
З'явиться в новому
А якщо у тебе проблеми з голдою та скінами, переходь на Skins Farm.
Хеллоуін. Я думаю,
Там ти можеш легко та безплатно виводити голду собі на аккаунт.
новий ніж,
Так ось по теорії. Я думаю, що там точно не добавлять новий ніж, тому що я не знаю чому, але думаю, що ні.
що добавить 3 нових оружия.
Знаю, що точно буде новий пас з новими моторошними скінами.
Чекаємо новий
Будуть нові карти, також з моторошними картами.
нові карти.
Якось странно сказав, карти з моторошними картами. Ну ладно. Також від розробників стендофу можуть бути подарунки у вигляді брелочків, скінів або ж трішки голди.
Буде
Також я думаю, що добавлять рулетку, так як в Stumble Guys. Ти будеш її крутити, та там будуть випадати або скінчики, або голда, або ще щось. А якщо ти хочеш багато цікавих відео про стендоф, переходь на канал Іванозі.
Він старається.
Він старається та знімає якісний український контент про стендоф. Також заходьте на канал Бенні Белл. Він також старається і знімає прикольні відоси.
Стали розмовляти.
І на Фаворчика теж підписуйтесь, він теж дуже старається.
Він старається.
Ну а зараз всім пока-пока.
Стоп, я прийшов, я відходив. Коротше, він знімає класний, якісний контент про стендап. Всім пока.